У давніх віруваннях кров – це символ життєвої сили, відповідник водної стихії, сонця та вогню. Вона могла бути жертвою, що поєднувала людину з богами та духами, але у випадку упиря він просто забирав її собі. Вампіри завжди були об'єктом захоплення, страху та навіть романтики в культурі різних народів. Від готичних романів до сучасних фільмів та серіалів ці містичні істоти не залишають нас байдужими. От і в українській міфології знайшлось почесне місце для кровопивці. По сумісництву відьмаку, нечистій силі, двоєдушнику та ще багато чого йому приписують. Саме цим він і відрізняється від звичного нам образу вампіра, який просто п'є кров. Деякі дослідники вважають, що первісно слово «упир» або «опир» означало «неспалений» і вказувало на мерця, над яким не було здійснено поховального обряду. Тому він не має спокою і за це переслідує живих. Це в якійсь мірі пояснює, чому перекази про упирів почали з'являтися у часи, коли від обряду спалювання покійників перейшли до поховання в землю. Це турбувало людей, навіювало страхи, що з землі мрець може повернутись. За іншою теорією, упир походить від кількох грецьких слів, що в сукупності означають підніматись вгору, летіти. Отже, упир – той, що піднімається з могили. У народних уявленнях упирі діляться на дві групи – живі та мертві. Живі упирі – це ті, хто народився з якоїсь з ознак – шість пальців на руках чи ногах, зрослі брови, велика голова, маленький хвостик або червоне обличчя. Це люди, які за життя мають надприродні здібності та можуть шкодити іншим. Вони можуть бути чаклунами або відьмами, які насилають хвороби, неврожаї або інші лиха на громаду. Зовнішньо вони мало відрізнялись від людей, але мали здатність перетворюватись на різних тварин або ставати невидимими. Ще один підвид упирів, ті перекази про яких з'явились набагато пізніше, наділялись дещо іншими силами. Згідно цих легенд, були живі упирі, що вели боротьбу з мертвими і не пили людської крові, ну, доки жили, зате надолужували це після смерті. Згадують, що коли такого попросити, пригощаючи їжею, напоями, то він навіть може вилікувати корів, яких портить відьма. Такими упирями, згідно легенд, найчастіше бували козаки, відставні солдати, чумаки, гончарі та ковалі, про яких здавна існували перекази, нібито вони знаються на всьому потаємному. Як вважали на Поділлі, живі упирі, крім червоного обличчя, мають ще й дуже міцну статуру, бо мусять на собі носити мертвих упирів, які опівночі вилазять із могил і всідаються на хрестах. Тому одна з приказок каже «міцний, як упир». Хоча у багатьох інших оповідях мертвий упир міг таки прекрасно пересуватись сам.
Вірили також, що живий упир оберігав село, худобу та бджіл, і що не помирав він доти, доки не народиться інший йому на зміну. Ну, досить такий собі позитивний персонаж, доки живе. Проте, коли живий упир помирає, настає велика буря, злива, а сам він чинить всякі підлості людям, які його ховають. То розплющує очі, навіть коли їх прикривають монетами, намагається сісти, коли над ним вичитують псалтир та регоче, насилає хвороби на тих, хто несе його труну, сам випадає з труни. Упирі нібито мають право ходити після смерті по землі до семи років, а побачити їх можна здебільшого на околиці села, там, де зазвичай ховали самогубців, єретиків, відьом, хоча, звісно, краще їх взагалі не бачити. Мертві упирі не такі доброзичливі. Якщо узагальнити, то це ті, хто після смерті піднімається з могили, щоб висмоктувати кров живих людей. Саме цим наші упирі відрізняються від класичних вампірів. Вони ніби гібрид вампіра та зомбі. А повертаються вони в цей світ з багатьох причин. І ось кілька з них. Демонічна душа двоєдушника, що залишилась в тілі після смерті, заставляє тіло підніматись з могили та бродити селом, пити кров людей чи худоби. Якщо вам цікаво більше дізнатись, хто такі ці двоєдушники, то обов'язково залишу посилання на наше відео про них в кінці. Також мертвим упирем ставали жертви недосконалого похоронного обряду. Не так винесли, не там поставили, не тим накрили та безліч інших порушень вважались причиною того, що людина не знаходить спокій після смерті. Стати мертвим упирем могла жертва прокляття, самогубця або той, хто загинув неприродною смертю. Або якщо чорт в подобі білої кішки перестрибне через труну. Часто в упирі записували тих, хто за життя займався чорнокнижництвом чи відьмацтвом. І коли були всі підстави думати, що покійник повернеться нечистою силою, намагалися цьому запобігти. Могилу обсипали маковим насінням, вірили, що мрець не може вийти, поки не порахує всі зернята. Посипали освяченою землею або проводили більш серйозний обряд, підтвердження якому знайшли під час розкопок на території Польщі не так давно. Отже, під час розширення проїжджої частини дороги у селі Люзіно робітники натрапили на рештки старовинного цвинтаря при місцевій церкві. Вони були шоковані виглядом скелетів. Голови були відрубані та лежали між ніг. На місце знахідки були викликані професійні археологи. Одне із поховань виявилось масовим. Воно привернуло увагу вчених як і великою кількістю тіл, близько чотириста п'ятдесяти, так і обрядами, які у дев'ятнадцятому столітті в цьому регіоні були досить поширені. Йдеться про обряди, що використовувались нібито для поховання вампірів або упирів, в існування яких на той час на території Східної Європи вірили дуже багато людей. Вірування породили темні практики, призначені для того, щоб вампіри, що померли, не могли повстати з могили і повернутися у світ живих.
Науковці припускають, що в якийсь момент місцеве населення охопила справжня паніка. Ймовірно, доходило до того, що охоплені жахом мешканці села викопували тіла своїх раніше померлих родичів і відрізали їм голови, які потім укладали між ніг, попередньо поклавши в рот монету. Вважалося, що таким чином можна було зняти прокляття. У кожній третій такій могилі археологи знайшли цеглу. Це теж був один із заходів боротьби з вампірами. Цегла укладалась хрестом поруч з ногами, руками та головою покійного. Практично у кожного такого похованого знайшлась в роті монета, найстарша з яких була викарбована у тисяча вісімсот сорок шостому році. чотириста п'ятдесят могил з відрубаними головами. Моторошна історія, чи не так? Та ще й було це не так вже й давно по міркам історії, що показує, як живучі деякі міфи та вірування. А ще давніше українці вірили, що мерці упирі вдень лежать в могилах, наче живі, з червоними закривавленими обличчями, а вночі встають з могили, бродять світом. Вони літають у повітрі чи вилазять на могильні хрести та лякають перехожих. Але найстрашніше було те, що, заходячи в хати, упирі кидаються на сонних людей, особливо немовлят, і смокчуть з них кров аж до смерті. Існує думка, що упирі не лише пили кров, а й поїдали плоть своїх жертв. Якщо ж цього не робили, то укушена ними людина теж ставала упирем. Як інша нечиста сила, бродили вони всю ніч, аж поки не заспівають півні. Чуму та інші страшні хвороби, також засуху, неврожаї та інші лиха також приписували упирям. Якщо у якомусь селі на покійника падала підозра в страшних прогулянках, то його викопували з могили і, побачивши, що він не зовсім схожий на мерця, вбивали йому в серце осиковий кілок, а потім спалювали труп. При цьому варто було остерігатись струменя чорної крові, що лилася з серця. Якщо хоча б крапля її потрапить на когось, то на тілі залишаться невиліковні виразки. А коли розгориться багаття, то почнуть повзти з нього різні чорні жаби, гадюки, черв'яки, і необхідно уважно слідкувати, щоб жодна з цих тварюк не втекла, бо з нею вислизне і упир, щоб тоді відродитись і знов робити свої чорні справи. І щоб не склалось враження, що це просто чергова страшна байка, зачитаю фрагмент з праці вченого етнографа Володимира Гнатюка, написаної у тисяча дев'ятсот дванадцятому році на основі розповідей селян. Отже, село Нагуєвичі, сьогодні Дрогобицького району. Під час епідемії холери тисяча вісімсот двадцять першого року, коли в селі люди почали масово помирати, один хлопчина признався у тому, що він є упирем, і вказав на низку односельчан, які нібито теж є упирями і умертвляють людей.
Перелякані тою звісткою селяни зібралися на схід села і на тій громадській раді вирішили спалити усіх названих упирів на вогнищі стернини. Тоді зігнали на майдан посеред села тих упирів, зв'язали і почали по одному кидати у вогонь. За розповідями очевидців, деякі з них помирали швидко, а дехто зумів якось визволитись і втекти. Однак після цього спалення холера не вщухла, а організаторів було притягнуто до відповідальності і позасуджувано на різні терміни. Тоді ж у сусідньому селі Ясениці Сільній було спалено одного чоловіка, а решта людей не дав попалити місцевий священник, який втрутився у цю справу. Неймовірно, правда? Лише двісті років тому можна було згоріти на вогнищі, якщо раптом хтось вирішить, що за тобою якісь нечисті справи водять. Та не всі намагались знищити упиря. Знаходились і такі, котрі хотіли отримати владу над ним для своїх корисних цілей. Найчастіше, щоб покарати свого ворога або просто того, з ким щось не поділив. Відбувався такий обряд. Щоб навести порчу, чаклун ближче до півночі, обов'язково при повному місяці, йшов на кладовище, де поховані самогубці та утопленики. В руках він тримав мідне кругле дзеркальце, загорнене у смертний плат. Це така хусточка, яку чарівники для своїх цілей накривали обличчя покійника. Розгорнувши дзеркальце, чаклун наводив місячне відображення на могилу, внаслідок чого з неї вставав мрець упир. Невідривно дивлячись у дзеркало, упир йшов за своїм відображенням до тієї хати, де мешкала жертва. В ту мить, коли чаклун наводив дзеркало на відчинене вікно чи двері, мрець проникав в житло. Тому здавна було заведено замикати на ніч всі двері та вікна. Але лихо було й самому чаклуну. Якщо на шляху від кладовища до села він раптом впустить дзеркальце, чи місяць зайде за хмарку, то розлючений упир повернеться в могилу. А далі, кожного разу, як на небі сяятиме повний місяць, мрець відвідуватиме чаклуна, висмоктуючи з нього життєві сили. Образ упиря досить колоритний, як бачите. В залежності від регіону йому приписували різні сили та особливості. Тож не дивно, що й досі збереглись легенди про реальних людей, яких вважали упирями. Однією з найвідоміших історій є легенда про полковника Василя Дуніна-Бурковського, багатого обозного війська Запорізького. Після його смерті у тисяча сімсот другому році в Чернігові почали відбуватись страшні речі. Опівночі монастирськими воротами вилітала карета з привидом полковника, що відвідував свій маєток. Люди, які його бачили, зникали без сліду. Зрештою, священники відкрили його труну, тіло залишалось нетлінним, а в зубах Дунін-Бурковський тримав люльку, з якої йшов дим. Його тіло пробили кілком, а потім перепоховали в маєтку біля Десни.
Тієї ж ночі здійснялась страшна буря, і річка затопила місце поховання. І хоча вже доведено, що історія ця повна вигадка, яка з'явилась у пресі аж через сто п'ятдесят років по смерті полковника, та легенди живучі, адже людям так хочеться вірити у все дивне. Ще одна історія про Тустановицького упира. На початку дев'ятнадцятого століття по дорозі до Тустанович на перехожих наводила жах примара з людською подобою без голови, яку нарекли Тустановицький упир. Люди вважали, що це дух місцевого єврея Зельмана, який був цілком реальною історичною постаттю, багатим міщанином із Дрогобича, що жив у середині вісімнадцятого століття. У його власності було все, що могло принести прибуток. Корчми, млини, торгівля у Бориславі, Дрогобичі й навколишніх селах. Зельман мав ключі від церков, куполи, дароносиць, дзвіниць та змушував людей платити за все – богослужіння, вінчання, хрестини й навіть похорони. Зрештою, кажуть, в нього вселився демон жадібності Мамона, зробивши його зверхнім, жадібним, пихатим та двоєдушним. Дрогобичани, виснажені його податками, повстали та всією громадою вигнали його з міста. Натомість Зельман, підкупивши лихих людей, задумав помститися. І помста його була кривавою та страшною. Усі найактивніші заколотники почали зникати, а згодом їх тіла знаходили у бориславських нафтових копанках. Упир повернувся, шепотілись між собою налякані мешканці. Через рік почалося друге повстання. Зельмана зловили та за його діяння засудили до смерті. Але хитрий нелюд, аби уникнути повішання, вихрестився в греко-католика і вступив в монастир Васильян. Однак демону, що сидів у ньому, це ой як не сподобалося. І щоб визволитися, демон під покровом ночі змусив Зельмана піднятись на вершину дзвіниці і стрибнути з неї. Та навіть після смерті він не знайшов спокою і щоночі приходив в церкву, де чинив безлад. Щоб позбутись злого духа, монахи викопали Зельманів прах, освятили його та згідно ритуалу відтяли йому голову, кинувши тулуб в болото на дорозі в Тустановичі. Проте й там він спокою не отримав. Тому, кажуть, саме на цій ділянці й дотепер стаються автомобільні аварії, часом зникає мобільний зв'язок, виходять з ладу електроприлади, а в озері що поруч часто тонуть люди. Можливо, ти живеш саме у тих краях чи бував там проїздом? Напиши в коментарях, що ти чув про цю історію та чи не траплялось чого дивного у проклятому місці. А якщо моя розповідь сподобалась, то підпишись і постав вподобайку. Це допоможе просувати відео та ще більше людей зможе дізнатись про містичну історію нашого народу.
Отже, якщо підсумувати все почуте, то що ми маємо? Упир є досить серйозною фігурою нашій міфології. Віра у нього не залишилась десь там у дуже далекому минулому. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття все ще не таке далеке і дарує нам фізичні та задокументовані підтвердження існування певних обрядів, вірувань та традицій, що підтверджують, якщо не існування упирів, то глибоку віру в них. Крім цього, упир є ще й досить цікавим та різнобарвним персонажем. Живі та мертві упирі, відносно добрі та уособлення абсолютного зла. Існували упирі чи ні, можна лише гадати. Але колись вони насправді лякали наших предків, ставали героями страшних легенд та слугували поясненням для багатьох нещасть. Тож хто зна, може й нині хтось із них дрімає у своїй могилі, чекаючи слушної нагоди повернутися.